Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Чи в інтернеті, чи на вулиці в повсякденному житті майже завжди чуємо приймати участь. Запрошуємо прийняти участь у конкурсі. Наші діти приймали участь в олімпіаді і так далі, і так далі. Причому це формулювання вживається всюди, від школи до якихось високих конкурсних комісій. Можна сказати, всі так говорять. Так от, чи правильно всі говорять? Виявляється, що ні. Бо участь можна брати. Брати участь, брати на себе відповідальність. Не приймати на себе відповідальність, можна перейняти, перебрати на себе відповідальність. До того відповідав хтось інший за ту ділянку роботи, а тепер ми перебираємо на себе ту відповідальність. Брати щось близько до серця, так? Перейматися, переживати за це. Брати тебе за чоловіка, беру тебе за чоловіка, беру тебе за жінку, чуємо в церкві. А приймати? Приймати можна подарунки, приймати можна ліки, приймати можна наркотики, приймати також можна пологи. Але запам'ятайте, брати участь. Візьміть участь у конкурсі. Беру участь в олімпіаді, беру участь у цьому заході, беру участь у нашій перемозі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Запрошую поділитися своїми думками з цього приводу у коментарях. До побачення, до наступних зустрічей. Па-па!